Мер Щорса хабар брав, однак сидіти не буде. Роману Зубу присудили 2 роки позбавлення волі, але з іспитовим строком. Крім того, ще рік чиновник не зможе займати керівні посади. Та й взагалі позбувся рангу посадової особи місцевого самоврядування. Однак прокуратуру такий вирок не задовольняє.
Державне обвинувачення в суді під час дебатів зайняло позицію, згідно якої пропонувало призначити покарання у виді 5 років позбавлення волі. Ми вважаємо, що призначене вироком суду покарання є в даному випадку м'яким і вивчаємо вирок на предмет його відповідності вимогам закону.
Нагадаємо, міського голову затримали ще в березні. Тоді посадовець у власному автомобілі отримав хабар у 18 тисяч гривень. Але на суді запевняв, брав не для себе, для громади. Хотів на ці кошти спорудити блокпост поблизу Щорса. Щоправда, у вдячність дозволив підприємцю облаштувати майданчики сортування сміття на місцевому звалищі.